Я листочок непростий, я листочок чарівний. Всіх маляток я вітаю та зарядку починаю.
Вправа нахили голови вправо, вліво. Основна стійка – ноги нарізно, руки на поясі. На один нахилити голову вліво, на два нахилити голову вправо. Спину тримати прямо, дихати рівномірно. Вітерець здіймається, листочок хитається. Вправа піднімання, опускання рук через сторони вгору. Основна стійка – ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На один підняти руки через сторони вгору, подивитися на рученята, зробити вдих. На два опустити руки вниз, видих. Осінь – радісна пора, веселиться дітвора. Вправа оберти руками. Основна стійка – ноги нарізно, рученята тримати в сторони. Виконуємо чотири рази оберти вперед та чотири рази оберти руками назад. Вітер налетів бурхливий, закрутив листок грайливо. Наступна вправа пружинка, напівприсід. Основна стійка – руки в сторони, ноги нарізно. Один. Напівприсідати пружно. Два. Прийняти вихідне положення. Виконувати вправу в середньому темпі. Наш листочок грати хоче, затанцює він охоче. Вправа присідання. Основна стійка – ноги нарізно, руки тримати рівно над головою. На один присісти, руки витягнути перед собою, зробити видих. На два встати, підняти рученята вгору, зробити вдих. Падає униз листочок та лягає під пеньочок.